Сьогоднішній тренінг відбувся завдяки колаборації двох фондів. Ця колаборація дає практичні навички нашим рятувальникам для того, щоб вони могли дістатися за будь-яких обставин, за будь-яких умов, зробити це швидко, зробити це безпечно і працювати ефективно.
Була чудова можливість випробувати цю техніку і розуміти, що я можу від неї очікувати. Під час проходження певних ділянок дуже так хитало нами. <laughs> Сьогодні було доволі цікаво, тому що у нас було декілька автомобілів, і ми мали можливість застосовувати лебідку безпосередньо з автомобіля до автомобіля. Такого зазвичай не відбувається, але завжди потрібно бути до цього готовим.